Друзі, вітаю вас на каналі Плаття-терапія. Вриваюся в новий робочий тиждень. В мене дуже багато є ваших замовлень, тому частину замовлень, ну, хоча б перемалювати мені потрібно сьогодні. Я, як завжди, роблю списки бажаючих, вони в мене кругом, на різні викрійки. От, тому є в мене чорнові лекала, ось я дістала просто самі звичайні штани, потім є базові основи, це вже ось розроблені худі, які потрібно перемалювати. Ну і як я зберігаю свої викрійки, дивіться, ось як я придумала на дверях. Поцепила ось такі гачки різноманітні. І тут викрійки, які масштабні, от, наприклад, штани, да, вони ж дуже довгі. То от ось тут ще висять, бачите, гачечки, так займають місце. Це палацо, це базова основа штанів. Вона на трошки такому гіршому папері, тому її не дуже зручно перемальовувати. Найзручніші чорнові лекала, я вже казала, з картону. Тобто частина ось тут за дверима, і вона, коли я отак двері закриваю, взагалі не заважає. Тут ось я зберігаю, там в мене блузка, так потрошку, потрошку щось маю робити. Вам гарного всім бажаю дня і наснаги, натхнення. Обов'язково на початку відео не забувайте про вподобайку і, звісно, що дивіться далі. Ну що ж, <laughs> деяку частину я вже намалювала. Ось. Поки що не різала, тому що художніх робіт багато, але вже дуже хочеться їсти, друзі. Сьогодні я вас запрошую готувати разом зі мною що-небудь. На голові як-небудь затулила. Зараз ці викрійки, які перемалювала, чіпляю назад на їхнє місце законне. На їхнє законне місце. Так, тут в мене є ось такий вішак. Бачите, це для просушування взагалі носків да трусів. От тут підписано деякий розмір. Так, мені зручно. І назад це на дворі хтось щось там косить, хоча я не знаю, що там косить, трави вже нема. У нас тут таке буває, що косять, якби косить, знаєте. Вже трави немає, кругом як саванна. Так, і тепер на місце деякі розміри були, щоб мені було зручно, так я їх чіпляю. Так, це зручно, коли воно все підписано, я розумію, де що. Ну, у мене, наприклад, палацо, то просто на вішаках там поділені до 50-го і після 50-го. Тому що на всі викрійки просто фізично не вистачить ось цих вішаків. Ну і воно ж об'ємне. Так.
Чіпляємо. В мене ще на сьогодні потрібно буде після обіду базові основи. Це базові штани. Є основа штанів від 42 до 70, я вже казала. Саме в цьому випадку ось до 56-го, а далі ось що в мене тут зберігаються викройки. Друзі, я в домашніх таких лосінах з Аврори, то ви не лякайтеся, то в них так в дупу воно врізається. Ну, це я не планую в такому ходити на двір. Рахуйте, що ви прийшли, моя подружка, і прийшли до мене додому, я так оце вбрана. Я думаю, що вас то не злякає. Так, ідемте тепер зі мною на кухню. У мене перед тим, як готувати їсти, є купа посуду, який необхідно помити. У нас є посудомийна машина, але ж не весь посуд, як ви знаєте, можна мити і класти до посудомийної машини. Тому деякий посуд я зараз швиденько помию, надіну рукавиці. Тут деякий Сергій мив, ну, чесно, друзі, я вам скажу, що я після чоловіка перемиваю. <laughs> Чому? Зараз вам покажу. Мовчки беру, ось бачите, мовчки беру і перемиваю. Це він так швиденько буває помиє, поставить. При тому він ставить отак, а я коли мию посуд, я перевертаю так, щоб він стікав. Ну, чоловіки, в них свій феншуй. Тому раніше я щось казала, зараз я нічого не кажу, просто беру і роблю так, як мені треба. Все, ви зрозуміли. Робимо, ну, нашу псувати <laughs> відносини з чоловіком. Сергій, ну, загружає, вигружає з посудомийної машини. В посудомийній машині там дуже гаряча температура, там все буде стерильно. До речі, рекомендую вам рукавиці. Якщо ви не можете, так як я, наприклад, мити посуд без рукавиць, а я без рукавиць мити не можу, мені відразу руки шелушаться від цього миючого, будь-якого притому для посуду. Ці рукавиці я брала в копійочці. Зверніть увагу, що в них є ось така підкладка м'яка. І ці рукавиці, от скільки я вже їх, ну, хто за мною на каналі так давненько і постійно слідкує за влогами, вони вже досить довго. І вони не порвались. Тому що рукавиці зазвичай рвуться. Тому якщо ви знайдете ось саме отакі високі, вони були в копійочці в Аврорі, бачите, ось такі вони високі. Воно тут як запаковано, так заклеєно, ще й на підкладці. Одні в мене ось ці рожеві для кухні, інші фіолетові я мию ванну і унітаз в таких. І ще є якісь для миття посуду, я купляла резинові. Таке, ой, коротше, неудачне. Так що, друзі, є посудомийна машина, але отакі миски якісь там, щось таке, то я не мию в посудомийній машині. Це ось зварені вже овочі на олів'є, але зараз я швиденько В режимі нон-стоп мию оцей посуд. Оцей посуд, що тут є? Це вона взагалі рахується як одноразова, оця кавратка. Ми її кладемо в аерогриль. Колись просили розказати про аерогриль. Друзі, в нас самий дешевий з аутлету. Ви його не купите в Україні. Бо він там був один єдиний, фірма називалась якось непонятно, що там, якісь квадратики. Так що купляйте будь-який і користуйтесь, і буде вам щастя. Я зазвичай посуд отак от намилюю, не знаю, як миєте ви, якщо вручну, щоб економити воду, хоч вона у нас, скажімо так, ну, ми не бомжі, <laughs> щось де трохи, ну, якусь копійку заробляємо, знаєте, ну, я не жаліюсь на життя, хоча, як то кажуть, можна і краще, але, ну, я вважаю, що, ну, ми нормально живемо з Сергієм, скажімо так, можемо собі дозволити заплатити за комуналку, і то добре. Але все рівно стараюся економити воду, то спочатку намилюю, а потім уже з поліскою. Але спочатку треба взяти рушничок. Є такі рушнички, хотіла купити, я не знаю, чи ви користуєтесь такими. Є такі для просушки посуду. Але я звичайні махрові рушники, які в мене для кухні. В мене для кухні всі рушники махрові. Є, звісно, що і це воно чи чисте, чи грязне, не знаю, піде в посудомийку. Є рушники вафельні, але в основному я полюбляю використовувати рушнички ось такі дуже товсті, отакі. Бачите, який пухкий такий рушник для просушування посуду. Кращого, як на мене, ще ніхто не придумав. І от просто тут зараз розстелю рушник, оце все посполіскою поскладаю, воно висохне, а я його тоді порозпихаю хто куди. До речі, Колись ми купили, не пам'ятаю де, отака от кришка силіконова. Зверху, наприклад, береш чашу з мультиварки, раз, воно таке як прилипло, знаєте? Класно оця, мені дуже подобається. І найкраще для сковорідки, коли жариш, отака силіконова з дирками. Тоже, ну вообще, вже стільки їй років. Якщо десь ви таке побачите, то можете сміливо купляти. Класна теж штука. Оці такі кавратки для запікання використовуємо в аерогрилі. Якщо, наприклад, котлети чи ковбаса домашня, поклали, і воно, бо там аерогриль, він такий з дирочками. В нього чаша внутрішня отака йде, бачите, з дирочками. І прям в неї сюди ось впихаєте. Є ще, до речі, з пергаменту такі штучки, але я їх не знайшла, де купити. В Аврорі не бачила, ну, в нашій Аврорі. Ну, знаєте, в різних Аврорах різний товар. То потрібно буде потім купити. Ну, і зараз отак от з полоскою як-небудь ставлю. Воно стече, бо вже дуже хочеться їсти. А я сьогодні буду робити, щоб ви думали, олів'є. Так щось захотілося олів'є. Зараз поки оце тут туди-сюди. Так, це що? В мене пластикового посуду немає. Я можу так сказати, що я не використовую пластиковий посуд. Виключно з нержавіючої сталі або керамічний. Ну, я маю на увазі миски, салатники, я пластиковий посуд не люблю. Так як-небудь воно стече, це ще прополосну, бо непонятно, як воно тут лежить. Я не люблю, щоб щось лежало, а Сергій мені постійно каже, нащо ти це ховаєш в шухлядку. От, наприклад, оце найзручніша штука йому, особисто моєму Сергію, для чистки картоплі. Я таким користуватись не можу, я люблю ніж. Отака. І постійно я її ховаю до шухляди. Він каже, ну що ти ховаєш? Бачите, як зайчики. А уявіть, як велика сім'я, там на кухні три хазяйки, от як ми їздили до Світлани. Та це страшне. В кожного свій феншуй.
Ще дуже зручно, якщо хтось планує робити ремонт, наприклад, на кухні. Ми плануємо робити, ми вже й плитку купили, але ж не наразі, не на часі. Тому я вам дуже крепко рекомендую діспосил. Це харчовий подрібнювач. Для чого він потрібен взагалі? Це для того, щоб у вас не було сміття. У нас сміття тільки сухе. Ну, тобто якісь коробки, якийсь там папір якийсь, да? У нас харчового сміття нема. Чому? Бо в нас є діспосил харчовий подрібнювач. Будь-які, наприклад, ошмьотки з картоплі, з моркви, от вони попадають в раковину, в раковині стоїть вкручений цей діспосил, я його вам зараз можу ось показати, да, як він виглядає. Це здоровенна херня така. Але мені телефон потрібно буде. Я колись показувала вже. Давайте я зніму телефон. Оця штука, бачите, це в нас саме американський діспосил, він дуже потужний. Отут він прикручений, бачите, в раковину. І це харчовий подрібнювач. Тут в нас стоїть фільтр зворотнього осмосу, от з таким баком. Ну і тут зберігається, що тут? Таблетки для посудомийної машини. Ось купляю самі отакі дешеві. Потім сіль і ще ополіскувач. Бажано брати найдорожче, що має бути, це ополіскувач. Ну, це особисто до нашої. Тут у нас стоїть ось відро з сухим сміттям, тут нічого немає грязного. І потім як це працює? Давайте я вам ще раз покажу. Мийка, сама звичайна, включаємо воду, тому що він змащується за допомогою води. Тут прямо ось включається. Чуєте, гуде. Ви ним руки не поріжете. Це все брехня. Це все брехня, ви ніколи не поріжете ним руки. Все, і туди от там такий виноград, от що там в нас було, да, ошмьотки з кави. Все воно перемололо, все. І тоді мойку споласкуємо, миємо її. Чорна мойка – це, звісно, біда. Наступного разу чорну я брати не буду, бо на ній видно всі каплі. Все, хтось там якоюсь олією намащує, ну то все херня. Все, воно перемололо, тут ось свободно можна руку всунути, нічого вам не цей, нічого вас не поріже. Спочатку виключаю цей діспосил, він у нас тут прям де світло, а потім вимикаю воду.
Все це дуже зручно. Будь-які от шмьотки, що завгодно, риба, куріні кості, це все перебивається, друзі, перебивається повністю все. Як він працює? Там стоять в ньому самому такі, як маленькі зазубринки, як молоточки. Тобто навіть якщо ви руку туди всунете, бо бувало не один раз, що чайна ложка попадає туди. І чайна ложка, давайте я вам покажу ті, які потрапили, наприклад, от в діспосел, бачите? <laughs> Вона вже все. Треба їх повикидати, ці ложки. От. Буває, не слідиш, і заодно з тими ошмьотками, бачите, от. І от так її покусає, тими молоточками поцюкає її. А так то брехня, як показують в американських фільмах, що руку прям туди засовує, руки нема. Ні, ви не поріжетесь, нічого, але ця штука дуже крутезна, мені дуже подобається. Ну і кран, оце зручно, що, наприклад, от, якщо кран брати, то щоб він був саме ось отакий. Сполоснули. Мойка наступного разу, якщо ми будемо робити ремонт, не знаю, коли це буде, я буду обирати найбільшу мойку, яка існує. От якщо є <laughs> там метр, значить метр тут і буде. Чому? Судки з холодильника, ще щось, якісь деки. Незручно мити в раковині на кухні. Розумієте, ви все одно йдете, чешете ванну і там їх миєте. З холодильника лотки, наприклад, отакі якісь дечки великі. Воно просто сюди фізично не влазить і вам треба якось його тулить. Тому особисто для мене, ну, от як, наприклад, для мене, то я оберу найбільшу мойку, яка тільки існує. Найбільшу мойку, і на них потім так нагортаються там такі штуки, да? Це буде мойка теж з каменю, але біла. Її одмивати можна доместосом, це буде красивіше. Кран так само. Тут у нас ось фільтр вода тече, бачите? Тут звичайна вода. Тут ось дві піпки, якщо вам видно. Фільтр відразу підключений, вода з фільтру, вода з крану. Це зручно. От, наприклад, те, що для кухні, от мені зручно, це величезна мийка, щоб вона була якомога більша. Сергій каже, що йому посудомийна машина не потрібна, мені потрібна. Чоловіки, він каже, ой, да поки вигрузиш, поки загрузиш, це дуже багато часу займає. Ну, тобто, йому так, знаєте, в кожного свій феншуй. Мені посудомийка потрібна. Чому? Бо ви склянки, ложки, як би ви не мили вручну, яка б ви не була офігенна хазяйка, за допомогою просто миючого ви не зробите їх отакими.
Ви їх не зробите новими, скажімо так. Тому для скла, для ложок, щоб не залишалось чорного, посудомийна машина ідеальна. Бачите, ніяких крапель, нічого не залишається. Я кажу, що я обираю найдешевші таблетки. Помимо таблеток все рівно засипана сіль і додаємо обов'язково ополіскувач. Хоча ті таблетки, типа, як рахується, що там, ну, все має бути в одному. Але все рівно так краще. В нас посудомийна машина Індезіт, їй 150 років, скільки нашій кухні вже облізлій. Тому що цей ремонт ми робили ще в 2012 році, уявіть. Звісно, воно тут уже весь оцей бухтить, от поотходив оцей пленка. Да, деякі кажуть, що там можна обдерти, перетягти. Це все херня, друзі. Тут я планую взагалі зовсім по-іншому все, якщо тут планування робити. Тут буде сплошна шафа, в яку захований холодильник, не буде оцих мільйон ящиків, тобто буде такий максимальний лаконічний дизайн, тобто як я це бачу, знаєте, нічого рябого, нічого квіточки, <laughs> ну то таке вже. Тому що от жир тече і все рівно оце остається ці плями, вони вже, звісно, що не відмиваються, тому що ну, воно ж жир, да, витяжка, це ж якась все робити біле, нічого чорного, я вже з чорним награлась. Тому ось так. Ну що ж, з вами потренділа. Значить, що я роблю? Чищу овочі і роблю собі на обід олів'єшку. У мене є овочі, я не додаю варене яєчко. Зараз почищу, шматки так само переб'ю, я вам вже казала. Тобто це штука, яка ну, просто необхідна для кухні, якщо ви живете в місті. В селі, якщо, наприклад, у вас є домашнє господарство, то ці всі харчові відходи, вони йдуть там для курей, для гусей. Якщо у вас приватний будинок і у вас немає домашнього хазяйства, то це дуже зручно. Там все перебило і відразу в каналізацію у вас немає сміття, яке гниє, знаєте, гниє, завонюється, в нас тільки виключно сухе сміття. От те, що може бути сухе, там, наприклад, штука та з-під винограду. Можна було б перебити, але якщо воно сухе, наприклад, якісь там палички, листочки, то щоб лишній раз не перебивати, оскільки йому вже теж дуже багато років, так він стоїть дорого, друзі. Найпотужніше, я не знаю, скільки він зараз буде коштувати, це дорога хрінь, скажімо, для кухні, але вона необхідна. Посудомийка для мене також, як для жінки, наприклад, необхідна для того, щоб склянки, ложки, якісь такі дрібні деталі були в порядку. Ну, це, знаєте, мій особистий досвід, якщо ви, наприклад, тільки плануєте ремонт, плануєте щось для себе, тому, можливо, для вас це теж буде, знаєте, як досвід. Тому ось так.
Якісь лайфхаки. Аерогриль, чи потрібна штука, он він там стоїть, потрібна. Чи він замінить духовку? Ні. Це зовсім, ну знаєте, інший вид гаджету. Також у нас є просто гриль тіфалівський, от який був самий дорогий, такий ми взяли. Є він, теж класний, інколи користуємось. Мультиварка – це улюблений гаджет мого чоловіка, це в нас вже 20-та чи яка там, я не знаю, вони дуже швидко виходять з ладу, бо Сергій все готує там. Да? І буває таке, о, ще каструлю я не помила з мультиварки. Так, і буває таке, що там щось попало, попало, прилипло, а мені кожен день немає просто часу фізично, щоб все перевірити і видраїти. Да? Сергій як миє, то тут все летить. Раніше я брала тряпку, витирала, зараз я забила. Друзі, забила. От того, що хтось не зварить борщ чи не витре пилюку, грязюку, ніхто не помре. Тому я налаштована робити щось своє, і коли в мене є час, тоді я роблю якесь генеральне прибирання. А так, звісно, за всім не слідкуєш, тому що там линуло, там капнуло, там ще щось, а рачкувати цілими сутками я просто не можу фізично, щоб його прибрати. Сергій як миє, тут летить все, знаєте. Буває, бере м'ясо, рубає. Ну, уявіть, рубає ребра. Можна ж якось поцюкати, отут покласти <laughs> над мойкою. Ну, можна? Можна. Він просто бере на оцій дощечці, з усієї сили гатить, і ці шматки м'яса кісток розлітаються по всій кухні. Ну, щоб ви розуміли, що може бути. Да? Ну, це кухня, воно, в принципі, для того і розчитано, щоб тут все летіло. Але ж все рівно це треба прийти і все потім шкрібати. І буває, щось десь не замітиш. Ну, це нормально. Так що от мої зайчики так розказую вам, друзі, так, як є, знаєте, без прикрас, без нічого, от ми так живемо. Тепер, що я роблю? Морква, картопля, яйця не додаю. Є горошок купили вчора по акції. А де він, до речі? Ось, купили по акції за 54 гривні дві штуки. В них там якась 1+1 акція. Тобто 54 гривні дві упаковки, що класно, що є оця фігня, бо я не люблю відкривати вручну. Горошок буде, так? Далі обов'язково огірочок. Бажано б, звісно, солений, але в нас є, це ми з Сергієм закатували. Чи в минулому, чи в позаминулому році, не пам'ятаю, коли то було відключення світла. В минулому році? Якщо в минулому, то це воно. <laughs> Бо я вже, чесно, не пам'ятаю. Ось такі огірки покришу, вони кислі. Рецепт з інтернету, і там тако чимало оцту, але для олів'є пойдет. Я стараюся з оцтом не їсти, ну, але як один раз з'їсти, то нічого. Далі ковбаса лікарська, вищий сорт, вже трохи ось попробували. Ось вся вона зараз піде в олів'є.
Да, весь оцей шматочок піде в олів'є, покладу тут. І ще потрібно просто сира цибуля. Я не мариную цибулю в олів'є, тому що є люди, які маринують. Маринування цибулі буває різне. Є просто заливають кип'ятком, і цибуля тоді втрачає оцю свою таку гіркоту. А є, додають ще цукор і оцет. Це для шуби. Коли, наприклад, я готую шубу або оселедець під шубою, то тоді так. А для от олів'є ні. Зараз оце все беру, покришу, для того, щоб кришити овочі. І є така штучка дуже зручна, де вона? Отака сітка, найзручно. Бачите? Вона прям така груба, бо колись такі продавали сітки, які проламлюються. Ця така от прям класна. Тому оце буде такий мій обід, хоча є тушена м'ясо в нас яловичина, але то ввечері, може, ще з мультиварки зварю якоїсь каші. Ще мультиварку треба отут протерти, друзі. Роботи хватає, хоча в мене там роботи з викройками хватає, але ж тут теж, знаєте, голодний же не будеш, щось потрібно їсти. Тому ось так, все, ви зрозуміли, що в мене буде на обід. Поки що я відставляю, бо ще хочу помити каструлю з мультиварки, помити отут мультиварку і ось, ну от що це? От що? Ну от що на цій пляшці? Коротше, попритираю, що зможу. Отак, мої зайчики, любі, дорогі. Це потім попритираю. Теж для кухні дуже зручні ящики, це теж я для себе вже зрозуміла, які висуваються. Не отакі, ну тут наверху ось такі, а оці найзручніші. Тут у мене каструлі і внизу теж каструлі, сковорідки. Все, ото весь мій посуд. Посуду багато я не люблю. Якщо якийсь посуд виходить з себе, скажімо так, ну, наприклад, сковорідки, да, це найчастіше, що я купляю, сковорідки. А так в мене набір вінзеровського посуду з 2005 року, каструлі, там був цілий величезний набір. Він коштував тоді дорого, от він в мене й досі. Тим каструлям, ну, щоб вам показати, який він вигляд має, да, вони як нові. Тут єдине, що було трапилось, от, наприклад, з цією каструлею з набору, вона десь впала, мабуть. А так це важкі каструлі з нержавіючої сталі, ви бачите, ось в якому вони стані. Вони практично нові. Це був набір з 5 каструль, ще був такий от черпачок, ковшик, він поїхав вже до Світлани. Найменша така каструлька поїхала до Світлани, сковорідка з цього набору, теж вона була така нержавіюча, як сотейник, поїхала до Світлани. Чому? Бо я ними не користувалась. От весь посуд, який, наприклад, я не використовую, Він їде в село. Сковорідку купляю нову, ту запаковуємо і їде потім в село, там на якихось там для утят, для курей, для гусят пригодиться, друзі. Тому я посуду в мене по мінімуму. Не люблю, щоб було багато. Єдине, чого багато, це чашок. Ось тут вони зберігаються, чашки, склянки. Тут у нас зберігається оцей такий посуд, самий звичайний. От. Його багато. Тут 2 чи 3 набора, тому що частина завжди в посудомийці. І ну, ви ж не будете загружати посудомийку на 3 тарілки. Да? Ви її загружаєте по повній, тоді воно це. Тому от тарілок і чашок їх завжди багато. Тому завжди багато і грязного посуду. Тому що тут стоїть, ти там загрузив, ну хоч ми і вдвох. Тому ось так, все, зайчики. Не знаю, чи вам було таке цікаве відео. Бувайте здорові на цьому слові. Буду, бо треба ж приготувати щось на обід собі. Приготувати на обід, поїм. Після обіду я полежу на дивані, полистаю ваші коментарі, ви там щось напишете мені, да? Потім я ще піду, мені потрібно ще перемалювати викрійки. Не знаю, чи їх... То я зараз тільки малюю, потім мені треба ще їх розрізати, а потім розкреслити і підписати. Тому це довго, оскільки, ну ви ж бачите, цілий день над столом зигнутим вже не будеш. Вона, до речі, бачите, така кухонна футболка. Тут написано, що тут. Морква. Це що? То, ну, у мене зараз в зеркальному відображенні. Corn, mushrooms, да, гриби. <laughs> Прикольна така, це Сергієва футболка, але я її собі забрала, бо мені подобається така домашня біленька. Все, зайчики, цьомки-бомки, пишіть, хто що готує, що плануєте готувати, це завжди цікаво. В мене ще є фарш, до речі, той, що ми самі робили. Тоді, пам'ятаєте, коли я хотіла робити голубці? Ні, ми купили перець і нафарширували перцю. І фарш дуже смачний вийшов. Такий, ну, воно домашнє, все, звісно ж, смачніше, ніж напівфабрикати з магазину. Звісно, але займає багато часу. Все, друзі, бувайте здорові, цьомки-бомки, всім пока!